Хочеться знімати фільми про дітей, про їхні посмішки, думки та мрії. Там, де вони, там надія, радість і віра в майбутнє. Правду кажучи, я завжди намагалася уникати важких тем, тому що їх доводиться пропускати через власне серце. Але остання війна змінила наші уявлення про світ і самих себе. Наш обов'язок – пережити ці втрати разом з родинами загиблих героїв, зробити так, аби згадка про них залишалася живою у душах людей. Спогади, що ми зараз зібрали, про Сашка Гаїцького з Великої Олександрівки, веселого і сильного хлопця, що захищав волю і майбутнє України. На жаль, цьогоріч наша земля майже усюди розквітла червоними маками. Олександр Гаїцький був мобілізований до участі у бойових діях 20 жовтня 2014 року рядовим 28-ї окремої механізованої бригади. Це сталося майже одразу після закінчення ним строкової служби в армії. 26 січня 2015 року під час виконання бойового завдання хлопець був смертельно поранений кулею снайпера. Ще кілька днів по тому бойові побратими не могли забрати тіло Олександра з ворожої території. Повернення додому, якого так чекали рідні, було страшним і трагічним. В останню путь холодного лютневого дня, незважаючи на проливний дощ і негоду, хлопця проводжали усім селищем. До свого 22-го дня народження Сашко не дожив лише місяць.
Була связь переривчаста. Все, ми щось балакали, що там, як там, все на нього нормально. Він ще казав мені, ну, блін, що як по ним вічно стріляють, що, коротше, вже вікна все повилітало в них, каже, метрів 50 тож, типа, з нього, типа, снаряд упав, каже, тупо присів за скат машини. Що то, типа, казав, каже, що хтось яке повезло, каже, сьогодні. Це потім вибило, і так ми вже з ним не созвонилися. Це десь дня через два, як він пропав зі зв'язі. А вже десь дня через три, через чотири це вже там об'явився, що він погиб.
Він тобі щось розказував, коли там був?
Да. Тільки казав, я тобі все не розкажу, як приїду, то все тобі розкажу. Що там в АТО як був, ходив на охоту, коротше. <laughs> Ходив на зайця.
Так що все время казав, коли буде свадьба. Не знаю, каже, хочу те на свадьбу погуляти.
Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили.
Завжди важко ворушити незагоєні рани. Ще складніше розпитувати мам, чиї сини визнані героями посмертно. Але мама Сашка, Наталія, погодилася зустрітися з нами і поговорити, навіть незважаючи на те, що на час інтерв'ю перебувала у лікарні.
Саша був другою дитиною в сім'ї. Любив дуже спорт. Він спорту віддав та все своє життя. Він навчався, займався. У нас майже немає такої спортивної секції, яку б не відвідував Саша. Він і після армії, коли вернувся з армії, ходив в спортзал, займався, приймав участь у змаганнях по волейболу, по баскетболу. В нього є грамоти, дипломи. Він був дуже веселим, енергійним, в нього енергії було, море енергії було. Мріяв, як і всі хлопці, про свою сім'ю, щоб збудувати свою сім'ю, щоб була родина, щоб була дружина, діти.
Не знаю, чи народжуються жінки сильними, чи такими їх роблять випробування долі, але ця світла людина не може дозволити собі зламатися. Після смерті чоловіка вона виховала дітей і в кожного з них разом з материнською любов'ю вклала любов до батьківщини. Сашко був другим з чотирьох дітей в родині і завжди піклувався про маму.
Ну, як були вони маленькими, ми ще жили на Кіровоградщині. Це була осінь. Якраз як, обирали городи. А я вже тоді була сама, їхній батько помер. І от сама город копала, вони мені допомагали картоплю вибирати. А потім я вже так заморилася. У мене вийшли сльози, а вони підійшли до мене, Саша із братом, обняли і кажуть: мама, в нас буде все добре. До свадьби все заживе. Ну, вони це представляли все по-другому. Він був високим, гарним, сильним хлопцем. Ну, сталося так, як сталося.
Усі, хто пам'ятає Сашка Гаїцького, знають, що він дуже любив майструвати, мав золоті руки та конструкторський хист.
Він любив мати справу із желізом. Він спочатку велосипеди ремонтував, потім сам заробив, я йому і копійки не давала, він сам своїми руками заробив гроші і купив собі підтриманого мопеда.
Переживши втрату, Наталія Іванівна не замкнулася у власному горі. Вона підтримує родини земляків, чиї сини, так само як і її Сашко, потрапили на пекельний схід.
Я хочу сказати, що Наталія Іванівна має досить активну життєву позицію. Вона завжди зустрічає усіх воїнів, які приходять, які повертаються до рідного району із зони проведення АТО. У нас вже склалась традиція зустрічати усіх наших хлопців. І Наталія Іванівна разом із батьками таких же самих хлопців, які віддали свій чоловічий обов'язок, захищаючи нашу державу, обов'язково у рядах зустрічаючих. І ми за це їй дуже вдячні, за її позицію, за її патріотизм, за її твердість духу.
Велика Олександрівка. Гарний сонячний день. У школі, де навчався Саша Гаїцький, все ще йшли уроки. Біля входу нас зустрів сам Сашко. З меморіальної дошки він поглядав через плече на нещодавно залишену школу.
Коли нам вранці сказали, що наш Сашко загинув, ми до кого можна було тільки телефонували, до знайомих його, до тих людей, які можуть сказати могли б сказати саме про нього. Тому ми не вірили, ми з різних джерел дізнавалися і все гадали, що, можливо ж, все-таки нам хоч хтось заперечить цю інформацію.
У школі у Саші Гаїцького серед старшокласників залишилося багато друзів. Вони запропонували провести траурну лінійку.
У нас було оголошено в цей день траур по Сашку, але цей траур був не один день, а близько тижня. Наскільки не чуть було в школі дитячих посмішок, радості не бачили ми на обличчях дітей, тому що наскільки всі перейнялися цією трагедією такою, що дійсно близько тижня нібито в школі не навчалися діти. Було наскільки пусто, тихо.
Улюбленими предметами Сашка в школі були фізкультура та трудове навчання. Вчитель трудів на час зйомок сам нещодавно повернувся зі Сходу.
Бої під Мар'їнкою були, в одному з таких боїв він загинув. Ну, більш всього, що під час артилерійського обстрілу. На війні людину одразу видно, хто є хто. Там фальшу немає вже. Там все, ну, те, що людина себе представляє, то її одразу видно. Я його запомнив як трудолюбивого хлопчика, відповідального. Всегда до уроків ставився вдумливо. Дуже часто приносив матеріал, з якого робив там різного типу поробки. Додому багато поробків робив.
У нього завжди було в карманах і в портфелі дуже багато речей, з яких він майстрував різні цікаві тут предмети і забавляв весь клас. Я ж кажу, він все, що можна було зробити своїми руками. Він створював, придумував, конструював.
Шкільний спортзал – одне з тих місць, де Саша Гаїцький любив проводити час. І хоча не був відмінником навчання, але завжди відстоював честь школи. Із численних спортивних змагань завжди привозив дипломи та медалі. Як спортсмени його добре запам'ятали у рідній Великій Олександрівці. У пам'ять про Сашка навіть провели футбольний матч.
Де Саша, там завжди дуже весело і смішно. В нього було дуже добре почуття гумору. Він з усього самого несмішного вмів зробити дуже веселу ситуацію. Це багато вчителів, хто це згадує. Ви знаєте, ми поїхали на Дніпро, може, <laughs> ця історія не дуже цікава, і вже всі так звечоріло, і всі вже розійшлися по палатках, а він зі своїм товаришем Гаманом Владиславом, вони обмоталися туалетним папером і як дві мумії прийшли і заглянули в кожну палатку, наводячи страх на тих, хто вже ліг відпочивати.
У кожної людини є свій талант. Хтось гарно уміє говорити, створювати витвори мистецтва, будувати або виховувати дітей. Цей талант обов'язково залишиться слідом на землі навіть після нас. Великий талант Сашка був у тому, що він, незважаючи на короткий вік, відміряний долею, залишив після себе дуже багато тепла і сонця. Воно і досі зігріває серця друзів і близьких. Навіть тоді, коли ми писали цю сумну передачу, на обличчях наших співрозмовників часто з'являлися світлі посмішки. Це все Саша, впевнені ті, хто його знав, бо він сам був як сонячний промінь.
Коли він заходив, його посмішка, ну, ніби додавала настрою. Він постійно говорив, що ми вип'ємо з ним кави. Я згадую цей момент, ми з ним списувалися в контакті багато разів, але ми так і не випили з ним кави. Він говорив, ну, не отримується, давай наступного разу. Я також говорила, давай наступного разу. І так останню чашку ми й не випили з ним, коли він сказав, що ну, потім вип'ємо. І так я дізналася згодом про його загибель. Це був дійсно шок. Я не можу сказати, що я пережила такі дуже емоції в порівнянні з його рідними, але дійсно був шок. Коли людину знаєш скільки років, я вважаю, що це несправедливо.
У класі зараз порожньо, тут уже навчаються інші діти. Але за цю парту біля вікна часто сідає мама Сашка. Разом із вчителькою вони люблять пригадати витівки хлопця, без яких не минало жодного тижня у шкільні роки.
Вони постійно в журналі по поведінці числилися як шибеники, але ці шибеники дійсно підтримували атмосферу такої дружності, тому що сказати, що наш клас дружний, ну, неможливо. А от вони ніби були таким серцем шибеника, <laughs> ось таким.
Молодші діти родини Гаїцьких навчаються у Херсоні, так само, як колись навчався Сашко у судномеханічному ліцеї. Менший Рома у всьому намагався брати приклад зі старшого брата.
Він був самий веселий чоловік, з ним ніколи не було скучно, з ним завжди можна було знайти общий язик, завжди допомагав, завжди у всьому допомагав, ніколи не відказував, защитить, допомогти, він все ділав. Ну, він був самий класний брат.
Брат був самий добрий, самий веселий. Була за ним як за кам'яною стіною, знала, до кого можна обратитися, завжди з учоби зустрічав. Любила і люблю, і буду любити. Завжди в нього все було добре, він ніколи не жалувався.
Да, він завжди казав, що в нього все хорошо, він ніколи не казав, ні разу він там, коли був, не сказав, що йому було погано. Завжди казав, що в мене все нормально, тепло, не голодні, ситі.
Навіть представити не могли до останньої хвилини.
Кращий друг Сашка, Максим та однокласниця Віка згадують хлопця зі сльозами на очах і водночас з посмішкою. Кожен з них назавжди заховав у серці такі дорогі спогади про близьку людину. Під похмурим осіннім небом вони і досі зігрівають теплом.
Познайомились ми з ним ще з першого класу. Ми з ним з першого класу вместе. Почали дружити так хорошо з класу четвертого, з третього, десь такого. І завжди дружили в училищі вместе. На уроки географії запускали трутні, щоб сорвати урок. В 9 класі на випускний цей, він був не пострижений, і цим фотографом каже, ти там підстрижете мене там тоді на фотографії. <laughs>
У важкі миті втрат людська душа все одно хоче вірити у диво. Якби вони могли хоча б останній раз побачити свого Сашка живим, то сказали б йому слова, яких раніше не встигли. Хто зна, можливо, десь там за похмурим небом він почує.
Посміхнися. Це перш за все хотілося б сказати посміхнися. Тому що у нього постійно горіли очі яскраво-яскраво, коли він посміхався. І це дійсно багато варте.
Для Бога немає мертвих, так само, як і для тих, хто любить.
Не всегда бывает так, что все получается, и друзья наши не вечны. Так случается, в воротах рая приоткрыли тебе дверцу. Покойся с миром, брат, ты в нашем сердце. И с комом в горле тебя мы провожали стоя. Ты был для нас как брат, ты был для нас героем. В тот день пролили свои слезы даже небеса. Скорбим и помним, брат, ты с нами навсегда.
Ты в нашем сердце, пусть бежит по венам кровь. Ты в нашем сердце оставляешь только веру и любовь. Твой образ будет нарисован в облаках. Ты будешь вечно в нашем сердце и у неба на руках.